Вітаю, друзі! Це передача «КультурХімія». І поговоримо, мене звуть Yuri Besarab, поговоримо про кілька важливих, скажімо, наукових досліджень. І заодно торкнемося теми страху через те, що ну, ви запитували, що можна робити, як постпсихологія може реагувати на такі, таке явище, як страх. Але давайте почнемо все-таки з, з наукових новин, через те, що їх уже трішки накопичилося, мені хотілося б зробити якийсь такий невеличкий апдейт для нас усіх. Ну, по-перше, одна шокуюча новина, те, що це в Scientific American вони пишуть, що за останній час, з дві тисячі чотирнадцятого року, зросла кількість суїциду, тобто наміреного самогубства, на двісті тридцять чотири відсотки. Можете собі уявити. Це просто шокуючі, шокуючі цифри. Як це в Америці працює? Як вони ведуть цю статистику? Звідки вони її збирають? У них є центри допомоги людям, які хочуть скоїти самогубство або вже скоїли. І потрібно надати допомогу тому, хто перший це виявив. Це можуть бути прості люди, сім'я, це можуть бути лікарі швидкої допомоги. В нас статистика, я не думаю, що менша. Але повернусь до того, як вони це збирають, цю статистику, ці, ці цифри, ці дані. Ці центри працюють, як я вам сказав, в них по всій країні. І тому вони користуються даними, які якби, ну, отримують безпосередньо. Видно, що у всіх є телефони десь в публічних місцях і так далі. Тому ця служба, там лікарі працюють, я думаю, що це державна, державна послуга, мабуть, державна, фінансується державою в Америці. І тому вони от стверджують такі, скажімо, жахливі, жахливі показники. Мене дуже е, суму, е, ну, не задовольнило те, що Scientific American не дав а, свою аналітику. Чому люди скоюють самогубство? Через те, що маючи такі великі дані, можна було б спочатку вияснити причини, для того, щоб ми знали, як можна їх попередити. Кілька таких речей, які мені приходять на думку.
Як тільки ви бачите, що хтось хоче, ну, схильний до самогубства, потрібно з такими людьми дуже бути якби адекватними, щоб ви не були тим, хто може це спровокувати. Ці люди взагалі для них нічого не потрібно. Буває, часто вони в такому стані перебувають, що їм, для них провокацією може бути будь-хто і будь-що. Ліпше в такі ситуації не потрапити, через те, що тоді це можна буде носити собі. Ну, людина, яку звинуватять в цьому, вона буде носити це, цей тягар на собі. Тому а, потрібно запобігати, якщо не можна м, зупинити людину, перевести думки на щось інше. В таких випадках тільки так потрібно діяти. Запитати щось, особливо математика, якісь такі, запитати слова, що це слово значить, а що те слово значить, а скільки буде, я розумію, що це звучить, можливо, примітивно, але це ті будь-які інструменти, які можуть відволікти думку від е, самогубства, бо це вже, це вже якби існує у людини. От відвести від такого е, плину думок про самогубство, відвести, перевести на якусь іншу річ, на якусь іншу тему, пошукати можливість е, співрозмови. Особливо це, звичайно, стосується рідних. Потрібно допомогти їм назвати е, проблему цю. Шкода, що Scientific American нам не дав це. І а, я думаю, що до цього часу, якщо ви вже додивилися, дослухали, от, то ви можете поставити лайки, також можна поширити це відео. Через що далі я хотів би дати дуже якийсь такий короткий, дуже скорочений виклад того, що таке страх. Через, бачите, ця тема пов'язана. Хтось написав мені про страх кілька днів тому, попросив розповісти, що з тим робити. І тут під, приходить новина якраз з, з США про самогубство. Так от, якщо старатися якось розібрати, назвати саме це явище страху, то можна було б сказати, що це стан такого неспокою, неспокою, стан тривоги. І він існує, звичайно, перед яку він з'являється у людини перед якоюсь небезпекою. Страх – це взагалі-то хороший, хороша річ, і вам можуть навіть військові розказати, що е, це нормально мати страх, через те, що він допомагає запобігти деяким, попередити якісь е, ситуації, можливо, небезпечні.
З мого досвіду можу сказати, що я працював якось з військовими два тижні на, на полігоні. Так от, коли в перший день прийшов я, мені здавалося, що все, що стріляє, стріляє у мене. Таке було враження. А через два тижні мені вже було приємно слухати Максим, як звучить, чи ер пе ге, так бум, десь падає, бум, такий, така класна акустика. От. А про що, про що, а що це говорить? Що ми часто боїмося небезпеки і перебільшуємо її масштаби. Особливо, коли це робиться, ми в уяві своїй це робимо. От. Тому, мабуть, військові теж можуть розказати вам, що до цих речей звикаєш, до таких речей, які спочатку страшно думати про це, страшно навіть і якось собі це уявити. Потім звикаєш. От. Також, наскільки я розумію, військових є багато речей, які запобігають е, пораненню, наприклад, бронежилети і так далі. Е, і це ще теж тренування, звичайно, ці всі речі, знання, обізнаність ситуації військові, це все допомагає їм, наскільки я зрозумів, на, на полі бою, з тих інтерв'ю, які я е, слухав. А в цивільному житті людина теж може боятися. Може боятися просто людина смерті. Про це у Кіркегора є написано. Але цікаво те, що Сократ, він говорив, як можна боятися те, що ти не знаєш. Дуже цікаво. <laughs> Можна було б подумати і з такого боку підійти до цієї речі. Гайдегер, наскільки я розумію, він описав страх перед ніщо. Сама смерть була, він її називав ніщо, і тоді він міг її якось філософськи розглядати, щоб проаналізувати, розвинути якісь, розробити свої думки щодо цього питання. Так от, що можна з автодидактики порадити? Тут є ось така книжка «Автодидактика Курінського», яка може дуже допомогти людині, яка має страх. От тут є ключова фраза з, з Фрейда, що якщо у нас виникає якийсь ангуаз, а страх – це є певний ангуаз, така стривоженість перед чимось, потрібно його це усвідомити і назвати. І цього буде достатньо для того, щоб зняти цю напругу. Щоб усвідомити, нам потрібно теж почитати про інтроспекцію. Тут багато в цій книзі є. Хто захоче, може поцікавитись, захоче знати більше. На моєму Патреоні є про інтроспекцію досить багато. Я там даю навіть схему, як можна роздвоюватись для того, щоб займатися інтроспекцією, навчитися спостерігати за собою.
Я цього ніде не знаходив, тому кому буде цікаво, можете подивитися те. Потім, так, це я сказав. У нас часто буває ще страх через марнославство. Тоді, коли ми перебільшуємо думку інших про себе, або коли ми вважаємо, що думка інших про нас, вона важливіша і вона вирішальна, от, і ми тільки на неї зважаємо. Ну, по-перше, інші можуть теж помилятися, як і ми всі з вами помиляємось. І помилятися це нормально, і тому не потрібно цього боятися. І також, коли ми здаємо якісь тести, здаємо екзамени, ходимо на якісь інтерв'ю, на якісь співбесіди, якщо у нас перед цим виникає страх, є кілька речей, які потрібно зробити. Ну, по-перше, переключити увагу з марнославства, в смислі, з того, що будуть про мене думати, якщо я щось не так скажу чи щось не так зроблю, перевести на конкретний матеріал, який нам потрібно донести до аудиторії чи до, з тими людьми, які, з якими ми будемо спілкуватися. Про що ми будемо говорити? Нас має цікавити перш за все це. Фізіологічно допомагає ще й дихнути кілька разів, там п'ять-десять, зробити глибоких видохів і таким чином відвести, якби спостерігаючи за своїм диханням, це йоги це роблять. І буддийські монахи це роблять. Вони увагу свою переключають з зовнішнього на внутрішнє. Одна річ, яка допомагає, це налаштування. Щоб налаштуватися на щось, нам потрібно чітко усвідомлювати мету. От мета в житті, вона допомагає людині налаштуватися на довгий строк, на, на марафонську дистанцію. От. І оце налаштування, воно теж якби забирає оту енергію, яку, яка створюється, негативну енергію страху, воно забирає. Тому людина, яка має мету, дуже велику мету, вона зазвичай не боїться або менше боїться. От прикладом є наші, до речі, до речі, військові. Ще одна річ, якої потрібно боятися, згідно цієї самої книги, яку я показував, це невтілення. Має бути страх невтілення. Це коли ми, ну, от, зовсім не займаємося нашою улюбленою справою. І для цього, власне, ця книжка є, для того, щоб ми навчилися це робити. На цьому я завершую. Хай вам щастить. Там внизу будуть лінки на Братство, на З С У, на, на Бутусова, на Стерненка, які дуже потребують ваші десять гривень, вашої допомоги. Хай щастить.